Вітаю громадян українського народу, вітаю особливу національну групу тих людей, які визначились цією національною групою і взяли на себе відповідальність за те, щоб українська земля і сам український народ, первинний, першородний український народ, щоб він на своїй землі не залишився без власної державності, щоб він не потрапив в чергове під прихований або неприхований протекторат, або, в принципі, окупацію, або іншу форму колонізації української землі. Шановні українці, багато хто слідкує за тим, що робить особлива гілка українського національно-визвольного руху, а саме конституційний процес в Україні. Ми завершуємо той державний перехід, який був об'явлений, скільки було кроків зроблено на цьому напрямку до нас. І от тепер прийшов час, коли ми беремо на себе відповідальність і робимо чергову частину цієї великої роботи завершення державного переходу на українській землі від Української Радянської У Р С Р, да, Соціалістичної Республіки до нової держави, якій Українська Радянська Соціалістична Республіка двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року добровільно передала право установчої влади, передала право державності на українській землі і добровільно відмовилась від своїх обов'язків, а саме носія установчої влади на українській землі. Ніхто її не штовхав в спину, ніхто не примушував. Це була така фактично мирна пропозиція, і український народ, можливо, тому що це була мирна пропозиція, не звернув увагу на той величезний правовий потенціал, який відкрився. В результаті того, що фактичне управління на українській землі, функціональна влада, не установча, а функціональна і державна, залишилась під контролем функціонерів, злочинців тепер вже, бо вони не повідомляли український народ, не вчили український народ, як управляти на своїй землі, а просто скористалися особливим таким напівсонним станом, недостатньою освіченістю тодішніх українських націоналістів, які більше прагнули декоративних ознак, менше прагнули отримати знання, як засновувати, як створювати свою власну державу. В результаті цього відбулись підстави для злочину, захоплення і фактично позбавлення носія установчої влади саме цього права, права засновувати, право бенефіціара, право засновувати і управляти своєю власною державою. За допомогою просто зміни назви Української Р С Р на Україну приспали багато націоналістів. І до сьогодні багато вже дорослих, досвідчених націоналістів не розуміють, що вони були ошукані, одурені, а разом з ними був одурений і весь український народ, який Сподівався, що саме ці е, дуже, е, скажімо так, знаменні, увішані, можна сказати, такими особливими, да, репутаційними орденами, саме ці українські націоналісти, вони ж точно не пропустять і не дозволять радянщині залишатись на українській землі. Але сталося як, як, так, як сталося, і довгі двадцять шість років на українській землі продовжують своє існування органи державної влади і управління, суди, арбітражні суди, органи прокуратури, які формувались на підставі теж Конституції України тільки сімдесят восьмого року. Кажуть, чому не здійснюється Конституція, чому її так не поважають, навіщо органам іншої держави, які формувались на підставі Конституції України сімдесят восьмого року, навіщо їм поважати не свою Конституцію, Конституцію України дев'яносто шостого року? А вже ж це не потрібно, бо Конституція здійснюється тільки одним шляхом. На підставі Конституції мають створюватись органи державної влади і управління, суди, арбітражні суди, органи прокуратури. Цю відповідальність, цю діяльність, цей напрямок взяв на себе конституційний процес в Україні, і вже існують документи, вироки суду, щоправда, відносно інших, е, вирок відносно інших епізодів. Ну, наприклад, відносно мене е, були по епізодах вісім репортажів в Фейсбуці. Було заявлено, що начебто це заклики до повалення конституційного ладу без визначення чинний або діючий, а це вже неоднозначність тлумачення. Ну, чому я так кажу? Бо в попередній кваліфікації, яка теж закидалася, яку теж розглядав суд, епізоди якої закриті в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення, і в цій кваліфікації в мотивувальній частині цього вироку чітко зазначено, що конституційний процес в Україні, активісти конституційного процесу в Україні заснували державу українського народу, самоврядну Республіку Україна, безімітаційну, що говориться про те, що конституційний процес в Україні – рух, який ліквідує органи державної, причому фактичними діями ліквідує е, органи державної влади і управління діючої України. Там навіть написано, на думку активістів конституційного процесу в Україні, У Р С Р. Тобто мова йде абсолютно чітка, абсолютно однозначні тлумачення. Так от по цих епізодах, по епізодах утворення органів місцевого самоврядування, по епізодах утворення органів державної влади і управління, В результаті експертизи було прийнято рішення, що ці епізоди треба закрити і не виставляти ніякого обвинувачення, бо немає для цього підстав, бо немає ознак кримінального правопорушення по статті сто дев'ятій Кримінального кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Українська Р С Р визнала, що вона добровільно сформувала підстави для утворення нової держави. І а вже ж ми, ті люди, які утворюють орган державної влади і управління на підставі нової Конституції, не можемо порушувати жодну правову норму, що це є нормально. А Конституційний суд України, а вже ж У Р С Р, но в У Р С Р не могло бути Конституційного суду України, і тому я роблю авансовану юрисдикцію Конституційному суду України і вважаю його конституційним органом вже нової держави, Республіки Україна. І цей орган, він чітко і однозначно заявив, що установча влада на українській землі належить українському народові. І коли хтось використовує владу українського народу, він використовує її, ну, наприклад, як самовизначений опікун, як це зробила Верховна Рада Української Р С Р дванадцятого скликання, коли передала повну владу, установчу владу українському народу. Це зафіксовано в Конституції України дев'яносто шостого року. От така от невеличкий спіч, який пояснює, хто такий конституційний процес в Україні, що ми робимо на українській землі, а ми робимо національну пропозицію всім українцям, всім, не тільки українцям, а й представникам інших етносів, конкретну пропозицію об'єднатися в національну групу «Український народ» і, використовуючи цей шалений і потужний правовий потенціал, завершити державний перехід на своїй землі і вже як нова держава, абсолютно чиста, абсолютно незалежна і самостійна, вступати в міжнародну взаємодію, не підставляючи, не дискредитуючи своїх е, співрозмовників, тих, хто вступить в подібні союзи. Щоб не було більше ситуації, коли нам говорять, не хочуть Штати або там, наприклад, Британія допомагати зброї Україні, які ж вони погані, забуваючи, що юридично на дипломатичній трибуні Штати або Британія зобов'язані і начебто зобов'язані допомогти Українській Радянській Соціалістичній Республіці в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Хто ж буде озброювати одного з суб'єктів союзної держави? А якщо завершиться конфлікт між президентом У Р С Р Зеленським і президентом С Р С Р Володимиром Путіном, вся ця зброя чи не буде розвернута проти Британії, проти С Ш А, проти Європи, і чи не озброїть таким шляхом чергового злочинця, такого величезного, як С Р С Р, Та сама Британія або та сама С Ш А. Для того, щоб вступати в подібні союзи, для того, щоб отримувати потрібну військову допомогу і е, збройну допомогу зброєю, для цього має виникнути новий суб'єкт права, який має вступити в дипломатичну взаємодію, і тільки в цьому випадку можна буде говорити про безумовно величезну і в будь-яких обсягах допомогу новій державі на українській землі, державі наступниці, Республіці Україна. Це ми не конфліктна держава, ми йдемо мирним шляхом стільки, скільки це можливо. Ніхто не погрожував терористичним угрупованням Російської Федерації, ніхто не казав про те, що ми будемо знищувати Москву або що там в них, які ще є такі от крупні поселення. Ми цього не говорили. Але коли на українську землю прийшли терористичні угруповання так званої Російської Федерації, українці в Збройних силах України забули, що вони юридично, відкинули, що вони юридично залишаються збройним контингентом Збройних сил Союзу Радянських Соціалістичних Республік на території Української Р С Р. Це юридичний аспект. Кожний з військових згадав лише один момент. Я українець, я захищаю свою землю. І хоча юридично війська залишились контингентом С Р С Р, фактично це вже військова армія, це армія Республіки Україна, це вже республіканці, які відкидають все і б'ються за волю своєї землі, за волю свого народу. Я поважаю всіх військових, які захищають українську землю. Я лише прошу вас не допускати радянщину в своїх рядах, не допускати примусову радянщину, те, що робили там заград, загород кордони, там всякі там легіони там з заграбастаних. Все це дискредитує армію, все це знищує той поштовх, який кожен українець бачить і має в своєму серці. Всі республіканці так чи інакше воюють разом з іншою національною групою народ Україна за волю на українській землі. Воюють або в армії, або в терористичних об'єднаннях. В нас своя назва, а тут це, ну, не пам'ятаю, як називається, територіальна оборона, начебто так. Допомагають волонтерами. Вивозимо, ви реально вивозили з-під обстрілів, з того ж Краматорська, вивозили мирних жителів, допомагали їх поселенню в Болгарії або е, в Польщі, куди е, так само підключалися.
Тільки звільнила Збройна армія вже Республіки Україна, тільки звільнила Херсон, вже наші волонтери їхали до мешканців, везли їжу, везли е, ліки і все, що потрібно. Республіка Україна так само б'ється за волю на українській землі, як це робить сьогодні та залишкова Українська Радянська Соціалістична Республіка. Тільки Українська Радянська Соціалістична Республіка робить це всупереч своїм домовленостям з Кремлем. А ми це робимо, тому що Кремль – це із віковічний ворог українства. Це та сверхчорна сила, яка довгі сторіччя знищує українську землю, знищує українців. І мені б хотілося б, щоб люди в Українській Р С Р, неважливо, чи це маленькі люди, які не усвідомлюють нічого в праві, або це дуже гідні люди, які на, сам, на самих верхах, наприклад, є і негідники, але є і гідні люди, які е, змушені сьогодні е, відкидати наявну юрисдикцію і вирішувати головне завдання – звільнити і не допустити колонізацію української землі, не допустити радянського реваншизму на українській землі. Ці люди вже сьогодні можуть, так само як і інші українці, які визначились національною групою «Український народ», разом можуть завершити державний перехід і створити максимальні правові перспективи для українства не ті, не тільки на українській землі, в світі. Бо сьогодні попит на український тренд, на українські знання, не тільки на руки, на розум, на політичну думку українства, він дуже високий. І те, що сьогодні несуть українці, українці, нове слово, скажімо так, нові знання в праві, причому в дуже особливій частині права. Бо, наприклад, установча влада, вона ніколи не була систематизована, не існує якихось там постулатів, теорем, аксіом е, установчої влади. Вона стихійна. І українці сьогодні пропонують інструменти, просто фантастичні для багатьох дослідників установчої влади, дослідників створення держав, дослідників е, вступу держав в взаємодію. Сьогодні саме ми, українці, пропонуємо неймовірні кроки і неймовірні інструменти. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року відбудеться черговий, вже четвертий Всеукраїнський національний конгрес. Ми запрошуємо всіх бажаючих, всіх тих, хто визначився українським народом. Ви можете бути делеговані на цей конгрес. В описі до цього етеру ви знайдете, по-перше, посилання на Google Диск, де ви можете скачати необхідні вам документи, заповнити протоколи територіальної делегації Протоколи делегування, якщо одна людина сама оформлює і не знає, що далі діяти. Ви можете форму, яка теж доступна буде вам, і за посиланням вона є, заповнити цю форму і додати заповнений протокол. Ніяких печаток, тільки підписи людей, які визначились жителями населеного пункту. Прошу вас, будьте делегатами, часу вистачить. Сам конгрес відбудеться цього року в онлайн-просторі. Посилання ми надамо. Це ті, хто вже знайомі з телеграм-ботом Республіка Україна, вони знають, що там є в розділі нарадчі майданчики, Zoom-простір, і саме в Zoom двадцять першого грудня відбудеться спільна робота територіальних делегацій від України як країни для того, щоб, які завдання ставляться, треба заслухати доповіді всіх посадових осіб держави Республіка Україна, послухати, що робилось цей рік з двадцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, звітний рік. Всі посадові особи держави, відповідно до їх послідовності, яку визначить оргкомітет, виступлять, розкажуть про свою діяльність. Це будуть виступи короткі. Я прошу всіх посадових осіб не писати сорокахвилинні доповіді в радянському стилі. Вистачить п'ять-десять хвилин розповісти про конкретну роботу. І навіть якщо ваша робота цей рік була війна і ви займались тільки волонтерською діяльністю, повірте, це теж іде на користь республіці, на користь засновнику цієї республіки, українському народу. І вашу доповідь буде дуже важливо українському народу почути. Всіх тих, хто ще не визначився, ми теж запрошуємо. Щоправда, в статусі або преси ви зможете слухати, ви можете бачити виступи, вам буде доступний запис четвертого Всеукраїнського національного конгресу. Будь ласочка, обов'язково приходьте або в статусі гостей. Так само гостями ви можете приходити, слухати е- конгрес і вчитися, можливо, вчитися. Хейтери там теж для себе щось знайдуть. Єдине, у вас не буде доступним е, можливість виступати, ваші мікрофони будуть вимкнені. Ну, це і правильно. Хейтери, задача хейтерів – використовувати свої площини, а не лізти на чужу площину. Будь ласочка, беріть інформацію, ваш тупуватий гумор теж іноді потрібний, бо він нам е, зайвого разу доводить, наскільки ми все ж таки розумніше за дебілоїдів-хейтерів.
А розумні люди знайдуть для себе науку. Тому запрошуємо всіх на четвертий В Н К двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вся наявна для вас інформація є в посиланні до цього етеру. Будь ласка, знайомтесь і будьте готові прийти на цю площину. Територіальні делегації, як тільки ви подасте свої заявки, з вами зв'яжеться оргкомітет і роз'яснить особливості роботи територіальних делегацій, що треба буде врахувати перед двадцять першим грудня, як правильно збирати голосування по тому чи іншому питанню, як будуть відбуватися доповіді. Якщо ви відповідальні, якщо ви бажаєте бути територіальною делегацією, то наявні інструменти є. Ще один момент. Ми маємо якось пересвідчитись в тому, що всі делегати, вони повідомили інших українців, які визначились національною групою «Український народ», і, відповідно, ми би хотіли би бачити посилання на вашу, на реєстрацію вашого волевиявлення в реєстрі українського народу. Це ваша сторінка, це ваш профіль, ваше посвідчення, можна так сказати, ваш доказ того, що ви зробили таке самовизначення, як Національна група «Український народ», і що ви берете на себе відповідальність за суверенітет і територіальну цілісності, цілісність держави українського народу Республіки Україна, що ви є український народ. Так, всі посилання є. Дуже на вас всіх сподіваюсь. Ви заслухаєте доповіді посадових осіб держави Республіка Україна. Не просто якоїсь там автономії, чи федерації, чи ілюзорної, чи імітаційної держави. Ні, повноцінної держави, яка вже подала документи до Організації Об'єднаних Націй і готова проходити перевірку, яка передбачена листом шостого комітету до першого комітету Організації Об'єднаних Націй від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Другий принцип передбачає, що держава-претендент, щоб отримати статус учасника ООН, зобов'язана на загальних підставах проходити процедуру перевірки на відповідність статуту Організації Об'єднаних Націй. І ми таку свою заявку вже зробили. Ми готові проходити перевірку. І а вже ж ми з задоволенням готові, якщо Українська Р С Р на підставі першого принципу з цього листа буде казати про те, що вона ще не припинила своє існування. Давайте заходити в консультації, давайте шукати мирний шлях, і разом ми зрозуміємо, хто є гідним і вірним представником України в Організації Об'єднаних Націй. Давайте зробимо мирний шлях, давайте не допустимо громадянської війни на українській землі, І кожній гідній людині, яка була змушена працювати в е, юридичних особах Української Р С Р, обов'язково знайдеться гідне місце вже в Республіці Україна. Радіймо, українці, і до зустрічі на четвертому В Н К двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Радіймо!